Сьогодні приготуємо дуже простий і смачний пиріг з куркою. Готується дуже просто. З вечері дуже часто залишається шматок запеченої курки чи одна-дві гомілки, або ви готували тушонку з курки, вийде дуже просто і смачно. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для вашої зручності я також вкажу під відео. Зазирніть. Для цього пирога можна використовувати будь-які частини курки. Я використовую філе стегна. Заздалегідь його я відварила зі спеціями, з сіллю, щоб воно було смачне. Дала трохи охолонути і нарізаю на невеликі шматочки. Дрібно нарізаю зелень. Я буду використовувати петрушку. Сир натираю на терці. До яєць додаю сіль, добре перемішую. Добавляю молоко, знов перемішую. Тепер додаю борошно, розпушувач. Тісто треба добре перемішати. Якщо у тісті залишаться грудочки, залиште його на 15 хвилин і потім ще раз перемішайте. Грудочки розійдуться. Додаю мелений чорний перець, натертий сир, зелень і перемішую. Тепер додаю нарізану курку, сухий часник або дрібно нарізаний свіжий. Добре перемішую. Роз'ємну форму для випікання в мене діаметр 20 см. Змащую олією. На дно форми я поклала пергамент, щоб пиріг було легше зняти. Викладаю до форми тісто і розрівнюю лопаткою. Випікати пиріг буду на 180 градусах близько 40-50 хвилин. Все залежить від вашої духової шафи і форми, в якій ви будете випікати пиріг. Пиріг трохи охолов, давайте розріжемо і подивимось, який він всередині. Цей пиріг смакує як гарячим, так і холодним. Особисто мені цей рецепт подобається, тому що готується все дуже просто, виходить дуже смачно і вирішується питання, куди подіти, наприклад, залишки вчорашньої запеченої курки. Обов'язково спробуйте! Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!